Чи доводилося вам відчувати, що живете за чужим сценарієм, що тягар ніби не ваш, а біль, якого ви не переживали, живе всередині? Біль мами, страх діда, втома прабабусі. Ви їх не проживали, але щось у вас пам'ятає. Це не вигадка, це пам'ять роду. Але саме ви можете стати тим, хто повертає любов і звільняє себе. І ця медитація допоможе зробити перший крок. Влаштуйтесь зручно. Сядьте або ляжте так, як відчуваєте опору. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще раз вдих і видих. З кожним видихом напруга відпускає, тіло розслабляється. Все, що не ваше, повільно відходить. Відчуйте своє тіло, вага, тепло, дотик до поверхні. Уявіть, що під вами не просто підлога, а земля рідна. І з вашого серця вниз до центру землі тягнеться тонка світла нитка. Вона проходить крізь час, через століття до ваших предків. Уявіть, що перед вами стоять ті, хто були до вас, ваші батьки, їхні батьки і ще покоління назад. Вони мовчки дивляться на вас. Хтось із них із ніжністю, хтось із болем, але всі з визнанням.
Скажіть собі подумки або вголос. Я вас бачу. Я визнаю вашу долю. Дякую за життя, яке передалося мені через вас. Але я не зобов'язаний, не зобов'язана повторювати ваш біль. Я залишаю собі лише любов і дозволяю собі жити по-новому. Я продовження, але не копія. Тепер уявіть, як із вашого серця виходить світло. Воно м'яке, тепле, схоже на золотий туман. Воно огортає ваш рід, заповнює проміжки між поколіннями, зцілює не їхню долю, а ваш зв'язок із нею. В цьому світлі розчиняється те, що вам не належить. Ви звільняєтесь, ви повертаєте собі силу. Знову відчуйте своє дихання. Легкий вдих, повільний видих. Ваше тіло тут, але всередині вже інакше. Залиштесь ще кілька секунд у тиші. І коли будете готові, повертайтесь. Ви зробили важливий крок. Можливо, невидимий зовні, але відчутний всередині. Пам'ятайте, ви частина великого роду, але ви не зобов'язані нести його біль. Ви маєте право жити по-своєму і жити з любов'ю.